Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді ось така газонокосарочка від фірми STIHL, а саме модель RM 248.3 T. Оновлена, повністю оновлена модель. Вона повністю нова, зараз ми в неї залиємо масло, заведемо. Отут я косив все бензотримером, тут нерівна площина, а там лишив трошки рівнішого. О, фокус. Рівнішого трошки лишив, але такої більшої трави, і ми так само попробуємо зараз її там скосити. А по самій косарочці декілька слів. Перше, це є повністю оновлена модель. Що саме в ній оновлено? Оновлена ручка. Тобто ручка вже є на один тримач, що дозволяє нам набагато легше знімати сам травозбірник. Другий момент, вона вже має ніж, який подрібнює і мульчує. Тобто вона вже має мульчування і вона має боковий викид. Попередня модель 248.1 і .2 цього не мала. Тобто тут є спеціальна насадка, яка на боковий викид вставляється сюди, потім ми її попробуємо. І так само і спеціальна насадка, яка вставляється замість травозбірника, закриває все і тим самим вона мульчує. А я нагадаю, що вона має 7 положень висоти від 20 мм до 100 мм. Тобто її висота. Ємність паливного бака 0,8 літра. Ємність картера мастилом 0,5 літра. Також момент по заливанню мастила. Тут є нижній рівень і верхній рівень. Мастило потрібно заливати до верхнього рівня. Такий момент. Час від часу, як пише виробник, мастило потрібно доливати. І слідкувати за рівнем мастила кожен раз, коли ми починаємо косіння. Тобто починаємо косіння, перед тим провірили мастило, заводимо. Зараз ми залиємо сюди мастило, заведемо і покатаємося. Ємність травозбірника 52 літри. Вона є самохідна, так само є модель не самохідна, яку потрібно пхати. Відмінність самохідної і несамохідної – це саме перше вартість, а друге просто колеса. Тобто в неї ззаді будуть отакі самі колеса, як впереді. А на самохідні колеса вже є з таким протектором для кращого щеплення. І ще також дуже важливий момент, що двигуни від компанії STIHL мені дуже сильно подобаються тим, що тут немає ніяких підкачок. Тобто ми просто беремо і заводимо, ми нічого не підкачуємо, ми нічого тут не перекачаємо. Просто беремо і заводимо.
Так що, друзі, ось такий момент. Також по сервісному обслуговуванню ніде не чув, щоб хтось на відео таке розказував, але оскільки ми є офіційні представники Штіля, офіційні дилери, ми проходимо періодично навчання по Штілю. І важливий момент, що косарка обслуговується тільки в піднятому вигляді ось так. Тобто ми складаємо ручку, зараз я це покажу, складаємо ручку і ставимо її на задні колеса. Тобто, що ми маємо доступ до ножа, можемо почистити деку, або замінити ніж, або там все помити. І коли ми це робимо, потрібно знімати ковпачок зі свічки. Тобто в цій моделі вони вже так зробили, що ручка повністю сюди закривається і нічого тут не нажимається, тобто в цей момент не нажимається. Але в інших всіх косарках, коли ми її кладемо отак, нажимається оцей момент, і вона готова до запуску. Тобто і ми теоретично ножом, коли ми будемо його прокручувати, ми можемо її запустити. Тому, друзі, будьте уважні і на інших косарках, не на крапка 3, а на інших косарках знімайте оцю файку. Так само я би радив тут теж її знімати, на всякий випадок зняв. Ти вже безпечний, що нічого не заведеться. Так що, друзі, заливаємо масло і буде перший старт. Також, друзі, по маслу виробник рекомендує для цього двигуна масло SAE 10V30 або SAE 15V40. Також важливий момент, хоча цей двигун буде працювати на будь-якому чотирьохтактному маслі, яке продається для бензоінструменту, тобто для генераторів, для косарок, для мотопомпів. Але рекомендації виробника SAE 15V40 і 10V30. Ось такий момент. Також, можливо, хто не знає, виробництво даної косарки Австрія. Тобто зроблена вона в Австрії. Двигуни робляться в Німеччині, вони їдуть в Австрію на завод і вже там все скручується до кубки.
Ну що, друзі, бензин залили, масло залили. Будемо робити перший пуск. Для того, щоб завести дану газонокосарку, нам не потрібно нічого підкачувати, нічого заливати ніде більше. Тільки підходимо сюди, нажимаємо нижній рычаг. Верхній рычаг — це буде хід. Нижній рычаг — це для запуску. Тобто ми нажали і тримаємо, тоді тягнемо шнурок. Коли вона завелася, рычаг постійно ми тримаємо. Тільки ми його відпустимо, вона зразу заглохне. Це є така система безпеки. І отак його прив'язувати я би дуже нікому не радив. Тому, друзі, тепер пробуємо, як воно на практиці. Ось так, друзі, все просто. Їдемо зараз, будемо оту траву пробувати косити. Так що не переключайтеся, підписуйтеся, ставте лайк. Їдемо далі. Ну що, друзі, ось такий у нас тут кусочок є. Ось така травичка. Досить негазонна. Зараз попробуємо її косити. Косити будемо на середньому положенні, бо тут все-таки воно нерівно, щоб не чіпляти землю. Так що, друзі, поїхали. Ось так, друзі, вона косить. Ми не давали саме нижнє положення. Саме нижнє положення я дав отут тільки, де було рівніше. Отут. Отак воно скосило. Зараз ще разок пройдемо з цим травозбірником, подивимося, скільки накосило. І тоді попробуємо боковий викид.
Ось тільки ми накосили. Можна сказати, що повне. Ось так, друзі, вийшло нам тут покосити. Ну, таку вже зовсім довгу траву, то деяку пропускає. Але не критично. Тут кусочок лишився, бо там нерівність, я там вже тримером докошу. Але косарочка справляється на відмінно. На відмінно справляється. Так що, друзі, якщо це відео було для вас корисне, інформативне, ставте лайк, пишіть коментар, підписуйтеся. Далі буде.